Вітаю! Мене звати Скрипник Валентина, і я працюю помічником агронома в компанії ТОВ «БІО ЛАТ». Багато хто вважає, що професія агронома зовсім не жіночна. Навіть у нашому університеті чоловіків було набагато більше, ніж жінок. Та для мене ця робота – це надзвичайний кайф. Хочу розповісти чому. Любов до поля та аграрної справи передалася мені від рідних. Мій дідусь працював головним агрономом, а батьки займалися вирощуванням овочів та фруктів, маючи власні теплиці. Все своє життя я допомагала їм, дивилася і набиралася досвіду. Також мала виноградник з понад 50 сортів. Після школи я вступила до Сумського національного аграрного університету. Під час навчання в магістратури отримала можливість пройти практику в ТОВ «БІО ЛАТ». Мені дуже сподобалося працювати в цій компанії. Я отримала надзвичайно великий досвід. Працювати в полі, в команді, їздити по полях, спостерігати за магічним процесом вирощування рослин і брати безпосередню участь у цьому. Попросила, аби мене взяли на стажування, і одержала позитивну відповідь. Це моя перша робота. Звісно, коли йшла сюди, було хвилювання, як я працюватиму в чоловічому колективі. Та всі мої побоювання розвіялись з перших днів роботи в компанії. Я завжди відчувала підтримку колег, це надавало впевненості. Знайомі часто дивуються, як я, така маленька, можу керувати такою габаритною технікою і чоловічим колективом. Я завжди кажу, що в мене прекрасна команда, яка мені завжди допомагає. У нашому підрозділі найважливіша людина – це головний агроном. А ми – його помічники, його очі і руки на полі. Дуже вдячна головному агроному за готовність прийти на допомогу. Коли ми роз'їжджаємося абсолютно по різних полях, всі на зв'язку, якесь питання, телефонний дзвінок, безліч фото в вайбері, і все ми вирішуємо, приїжджаємо на базу, в нас там завжди через обговорення і прийняття спільних рішень. Але коли потрібно брати ініціативу в свої руки, то я готова й до цього. У розпал сезону, коли треба було сіяти ріпак, оприскувати, а нас залишилося троє працівників. У нас був важкий період, саме тоді, коли в нас розпочалися жнива, ми сіяли пшеницю, ріпак, і нас залишилося три агронома. Я взяла на себе відповідальність як лінійного агронома, в мене вийшло. Звісно, це вийшло, бо була підтримка команди, і ми всі доклали надзвичайних зусиль. Робота в нашій компанії навчила мене мислити стратегічно, прораховувати економічну доцільність кожного рішення. Теорію, яку ми отримуємо під час навчання, це фундамент. Та саме на практиці здобувається найцінніший досвід. У нас постійне обговорення йде, тому що це командна робота, хто як зробив і отримав найкращі результати. Ми ж всі працюємо на результат. Саме ця економічна складова Agroprosperis навчив думати стратегічно, економічно. Саме завдяки цим спільним рішенням, які ми приймали, ми отримували надзвичайні результати. У нас EBITDA 177, РОВЦ 25%, і це привело нашу компанію до першого місця в біоагро. Пишаюся цим досвідом, і це заслуга всієї нашої команди. У цій професії найголовніше – любити свою справу, бути готовою прокидатися вдосвіта, працювати від ранку до пізнього вечора, особливо в сезон жнив, коли робота вирує. Я від цього кайфую. От їдеш, ти їдеш і дивишся в поля, і неважливо, чи є поле, чи це твоє поле, чи це вже сусіднє поле. Я завжди звертаю увагу. Коли йду полем, відчуваю неймовірну насолоду. Рослини віддають свою енергію, і це дуже заряджає. Зараз я не можу проїхати повз поля, мушу глянути, як воно живе, дихає, розвивається, змінюється кожного сезону. Дуже люблю всі культури, та, напевно, найулюбленіша – це соя. Саме про неї писала дипломну роботу. Для мене найкраща пора року – осінь. Час жнив, коли в полі гуде техніка, працюють люди, коли ти бачиш результат своєї справи. Іноді приїжджаю додому страшенно втомлена. За день можу проїхати близько 200 кілометрів, але дуже задоволена своєю роботою. Авто навчилася водити з 18 років, кермувала комбайном, оприскувачі, поки мені не піддалися. Але я їх люблю найбільше, тому що вони великі і симпатичні. Я дуже пишаюся своєю професією. Я горда, що працюю в галузі, яка годує світ. Разом ми робимо неймовірно важливу і корисну справу. Ну це круто, це сенс всього мого життя. У вільний час я люблю читати книги з психології, займаюся спортом, люблю кататися на лижах та ходжу на стрейчинг. Всім жінкам щиро бажаю бути сміливими, вірте в себе та йдіть до омріяної мети.